Давненько в мене не було розпаковочки. Зараз покажу вам, що в мене тут. Це велике замовлення постільної білизни, яке я продаю разом із Машулею. Це моя кума. Ми продаємо цю постіль по дропшипінгу і в основному постійно собі <laughs> щось беремо на пробу, щоб знати, яка якість, що рекомендувати вам і що краще продавати. Тобто всю постільну білизну і всі товари наші ми тестуємо на собі.
Найперше, що я вам покажу, це зимова ковдра. Так, скоро буде холодно і треба утеплятися. Це друга ковдра від фірми Ода в мене вже. Перша в мене на моєму ліжку двохспальному, дуже тепла, дуже комфортна, дуже класна. Влітку не парко під нею і взимку дуже тепло. На моєму ліжку в іншому трошечки кольорі, я вже показувала якось у відео, тому повторюватись не буду. А ось цю голубеньку я взяла для свого сина в розмірі 155 на 210, це стандартний розмір. Є вони в розмірі півтора спальни, двохспальний і євро. Це силіконове поліефірне волокно, дуже класне. Я цю ковдру, до речі, прала і непогано вона переносить прання. У мого сина такого голубенького синього кольору є дуже велика кольорова гама цих ковдр. Просто можна підібрати щось для себе. Єдине, що хочу сказати, що на фото відтінок може трішки відрізнятися від того, що ви бачите на екрані. Ну і так само зараз у відео ось ковдра виглядає ніби фіолетово-голуба, але насправді вона синьо-голуба. Тут вже, знаєте, кожен підбере собі щось на свій вибір. Я скажу, що все ж таки ковдру ми одягаємо в підковдру і ми її не бачимо, але все ж таки колір, можливо, для когось має значення. Ось для сина я обрала саме голубеньку, а для дівчинки можна взяти рожеву. По цінах я на екрані, звісно ж таки, пропишу їхні ціни, актуальні на сьогоднішній день, на сьогоднішнє число. Тобто дата буде також прописана, бо ціни змінюються і асортимент в нашому магазині також. А ось це в мене скатертина із тефлоновим покриттям. Краса та практичність у вашій оселі. Взяла саме ось таку, є вона з різними візерунками. Величезні переваги цієї скатертини – це стійка до плям та вологі, рідини не вбираються, а просто стікають з поверхні. Легко чиститься, досить просто протерти серветкою, не втрачає колір після прання і підходить для щоденного використання та святкових подій. Дуже різноманітний має дизайн, розміри є їх три, ціни також прописую на відео.
Це ідеальний варіант для кухні, їдальні або заміського будинку. Довговічна зносостійкість і водночас елегантна ця скатертина стане улюбленою деталлю вашого столу. Я собі брала це для будинку, тому
показую вам, як вона виглядає на нашому старому столику, на нашому будівництві. Хто не дивиться мій влоговий канал, той не знає, але ми з чоловіком будуємося вже дуже давно, 6 років, і в нашому будинку ось так зараз. Ну, а тепер ми подивимося з вами подушку тісто. Взяла таку подушку я вперше, мені дуже сподобався дизайн, і я думаю, що її можна використовувати як декоративну, але на ній дуже зручно також спати. Брала я її для сина, куди ж до ковдри не взяти нову подушку. І також буде тут ще огляд в мене постільної білизни для нього, яку він обирав сам. Подушка дуже м'яка. Я вам пропишу зараз її склад. І щоб ви собі розуміли, скільки на неї не натискаєш, вона повертає свою форму. Далі у мене тут кухонні рушнички, нічим не здивую, але є вони в різних кольорах. Треба просто уточнювати. Саме ось ці з кавою, їх є дуже багато упаковочок, тому ціна на них хороша, якість хороша. Взяла я їх собі для квартири і також для будинку. У мене тепер все в подвійному обсязі. Ну, а тепер давайте поглянемо ще декілька позицій. Тут замовлення не тільки моє, а й Маші. І ще в мене замовили на замовлення з мого міста простирадло на резинку на диван. Таке робили ми вперше. Зазвичай робимо простирадла на резинку на ліжко, а це вимірювали диван, тут індивідуальний пошив. Подивіться, як гарно прошита резиночка, все чудово. Можливо, хтось не знав, можна замінити в ваших комплектах простирадло і замовити його окремо. Коли я показувала попередню розпаковку постільної білизни, то показувала вже цей комплект із 100% бавовни, але покажу його повторно. Мій син, коли його побачив, вирішив, що дуже йому треба саме цей комплект. Ми перешили простирадло на резинку, це, до речі, додаткова оплата йде за це. Якщо хтось буде замовляти, то зазвичай на матраси треба збільшене простирадло, і воно оплачується окремо, так само перешив на резинку. Наволочки 50 на 70 і, звісно ж таки, підковдра. Ми були в нашому будинку, і я, звісно ж таки, одягнула цей комплект вже на дитяче ліжко. В нас тут менший син з нами, але це ліжко для середнього сина. Так як у нього був нещодавно день народження і це ліжко йому подарували, то ми, як батьки, подарували йому подушку, ковдру, а також нову постільну білизну.
Тут Вовчику дуже вона сподобалась, мені також якість просто неймовірна. Взагалі в нас комплекти всі дуже хорошої якості. Ну, а тепер давайте подивимося на літню ковдру. Це літня ковдра «Холодок». В нас її вже декілька разів замовляли. І Машуля вирішила замовити її собі, бо в квартирі, каже, дуже душно і спати під звичайною ковдрою незручно, некомфортно і дуже спекотно. Ця ковдра «Холодок», вона дуже така приємна до тіла, я би сказала, слизька. Йде вона двохстороння, є в нас декілька варіантів цієї літньої ковдри. Всю кольорову гаму ви можете подивитися в нашому телеграм-каналі. І я вам скажу, що вона дуже така об'ємна, вона заміняє не тільки ковдру, а ще і покривало. Легко переться і дуже швидко сохне. Ну, а тут у нас, звісно ж таки, рушнички. Це Машуля замовила для себе. Розмір 70 на 140, це мікрокотон, вони дуже м'які. Настільки м'які, що я подумала, чому я не замовила для себе також такий набір. У неї тут такі пастельні більш-менш тона. Це сіренький, світло-сірий, я би сказала. З однієї сторони йде така полоска, як вафелька, хоча це не вафелька, воно просто прошите. Дуже якісні, до речі, рушники. Хто шукає банні, вони є, до речі, в двох розмірах, є лицеві і є банні. В асортименті є різні кольори, є щось типу персикового, рожевого. Цей комплект більше йде чоловічий, але є і жінки полюбляють таку кольорову гаму. Наступний рушничок у нас тут коричневий, ось такий, розгортати вже не буду. І ще один це темно-сірий. Повторю, що кольорова гама є більша, не тільки така, тому заглядайте за посиланням в описі під відео і можете переглянути. Ну, а тут у мене замовили в нашому місті також постільний комплект білизни. Його, здається, мені також вже в якихось розпаковках показувала, але є просто комплекти фаворити. Тут наволочки йдуть 70 на 70, можна було замовляти перешив на розмір 50 на 70, це додаткова функція в нас є, плюс 30 гривень, і будуть от зменшені наволочки. Звичайне простирадло замовила людина і ковдра, підковдра вірніше. Тут вона йде двохстороння, з двох тканин, це 100% бавовна. І що я вам скажу, в півтора спальних комплектах іноді буває підковдра така сама, як наволочки, а буває двохстороння, яка і є така, як і простирадло, і наволочки.
Далі у нас тут водонепроникний наматрасник. Я собі планую взяти також. Дуже мені сподобались вони тим, що вони є не тільки білого кольору. Якщо на момент відео цього кольору не буде, або саме цієї фірми, то в нас завжди в асортименті є водонепроникні наматрасники. Просто змінюється виробник, фірма, але якість їх завжди незмінна. Тут йде на стандартний такий матрас 160 на 200. Іде по периметру резинка, до речі, висота йде 25 см. Це можна одягнути на звичайний матрас. Звичайного матрасу висота йде 20 см, тому гарненько загортається. Ось, як бачите, зсередини він такий водонепроникний, а із цієї зовнішньої сторони він навіть трошечки м'якенький. Ну і в цьому відео покажу вам різницю між страйп-б'яз'ю та страйп-сатином. Я показувала у відео якось у влоговому, що взяла собі бежеву постіль страйп-бязь і користуюся нею вже декілька місяців, дуже задоволена. А цього разу взяла собі страйп-сатин. Це дорога тканина, це 100% бавовна. Так як страйп бязь – це бавовна із поліестером 80 на 20%, то страйп сатин – це 100% бавовна. Щоб ви з легкістю могли розпізнати, де вас дурять і де не є страйп сатин, я вирішила показати вам ось таке відео. Тут у мене простирадло на резинку, на матрас 1,60 м на 200. І що я хочу сказати. Страйп бязь виглядає ось так. Це бежевий комплект. За декілька циклів прання, подивіться, як він виглядає. Тобто він, можна сказати, і не змінився, але на дотик він більш такий слизький. Ось страйп сатин, він виглядає в дійсності дорого багато. Тканина більш щільна, вона така, знаєте, не сказала би я, що вона слизька, але вона така дуже добре буде прилягати до тіла. Ця тканина дихає і взагалі для літа, і не тільки страйп сатин рекомендую.
Кінець відео буде вам із мого будівництва, бо саме тут знаходжуся. Хочу додати трошечки, що саме чому я на кінець відео вставила таку вставочку страйп бязі і страйп сатину. В нас в асортименті є що одне, що інше, і це дві різних тканини. Я тестувала страйп бязь, непогана тканина, нічого поганого про неї сказати не можу. Все супер, все супер переться, все супер сохне, ну дуже швидко. От, до речі, страйп бязь сохне буквально там за якихось 30 хвилин. І навіть враховуючи те, що ви не виносите це на вулицю або там просто кинули десь на сушилку. Дуже швидко сохне.
Страйп сатин сохне трошечки довше, але страйп сатин дійсно вартує своєї ціни. Постільна білизна досить так дорого коштує. І ми не виключення, в нас не дуже дешевше, хоча я дивилась так по інтернету, то в нас дешевші ціни. І в нас є можливість ось цей страйп сатин перешити під ваші розміри. Я буду вдячна вам, якщо ви поставите вподобайку моєму відео, якщо ви напишете будь-який коментар для підтримки мого каналу. І також поділитеся моїм відео зі своїми друзями. Можливо, комусь буде цінна інформація і наглядно побачити, як відрізнити страйп бязь від страйп сатину. У страйп сатині дуже чітко виражені ці полосочки. До речі, про це не сказала у відео. Дуже чітко видно, бо страйп бязь, вони ніби переливаються, ніби зливаються полосочки. А ось саме страйп сатин, де б ви його не поклали, як би ви його не поклали, там ці полосочки дуже чітко помітно. Тому старайтеся відрізняти, де страйп сатин, де страйп бязь. І ціна тут зовсім не грає ролі, бо знаю такі місця, де страйп бязь продають по ціні страйп сатину. Просто людина купує, хоче купити якісну постільну білизну, а її там дурять. Ну, в основному так. На цьому закінчую своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь. Кому потрібна постільна білизна, подушки, наволочки, додаткові якісь, можливо, частини комплекту, простирадла, покривала, скатертини, все, що ваша душа забажає, є в нас з Машею. Будемо раді з вами співпрацювати, вам продавати. І залишайте свої, до речі, відгуки, хто в нас щось вже замовляв, також в коментарях. В нас все офіційно, все на ФОП. Всім дякую і всім до зустрічі. Всім па-па-па-па.